Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! І знову посилочки з AliExpress. Сьогодні прийшла одна посилочка. Ось такий трек номер. Тут має бути три товари. Так. Ну, це збірна посилка. Але, походу, в одного продавця я не дивився. Так. Акуратно, аби не пошкодити коробки. Та й не знати, як вони прийшли. Так. Це сьогодні розпакування. А один товар буде і тест. Ну, але вже зроблю відео пізніше. Так. Дивимося перший товар. Ось такий годинник. ZEBLAZE stalk Lite. Так, трошки є замнута коробочка. Так. Так. Я російською мовою бачу пише, що є в комплекті. Так. Дивимося, що є в комплекті. Такі годинники тут похожих трошки ще їде. Ну, це не дорогі, але, як люди пишуть, хороший годинник. Так. Так, дивимося. То лише сьогодні розпакування його. А я його трошки потещу, подивлюся, приєднаю до телефону і скажу вам, і зроблю, може, маленький огляд, невеличкий. Так. От так. Так, він прийшов. Так, є українська мова. Так, тут можна сканувати Дафіти. Програма підходить, бачу, до даного пристрою. Так. Російська, бачу, є. Чи є українська, то треба подивитися. Так, тут не пише нічого. Ну, принаймні, прочитати можна, як настроїти і тому подібне.
Мов багато, так що ось такий є мануальчик на різних мовах. Так, зарядний кабель. Ось такий магнітний. Так, і сам годинник. Годинник, як пише, о, ремішок прикольний, м'ягенький. Годинник, як пишуть, що можна по ньому розмовляти. Ну, це все я перевірю і вам скажу. Датчики є, от назва пристрою. Оце все є. Так. Включиться чи ні? Походу його треба ще ставити на зарядку. Ну, це дурниця. Чи він може включився, я не бачу. Ні. Та його треба ставити на зарядку, тестити, тоді потещу, я вам скажу. Невеличкий огляд зроблю на даний девайс. То його треба заряджати. Так, добре. Годинник прийшов цілий і неушкоджений. І він мені... Чекайте, отак. Він мені сподобався по якості матеріалів, він непоганий. Не знаю, який він посередині по якості, але то треба перевіряти. Ну, посилання на продавця буде в описі до годинника, так що можете зайти і подивитися самі, почитати характеристики. Ну, кажуть, що по ньому можна говорити. Ну, це все перевіримо. Так. Ось так. Годинник є. Так, одна є штука. Дивимося другу. Другу і третю. Ні, ну витягну ще поки що другу. Оце вже в мене було на розпакуванні. Ось така машинка ENCHEN. Подивимося, чи то все добре.
Має бути все добре. Воно в слюді, я не буду розпаковувати. От є російська мова, все так само, як і в цій мої. Так, ось така штука. Так, це геть. Вон, ось така в мене є. Я нею користуюся. От. Чітко, класно. Ну, мені подобається. От. Можу рекомендувати. Хороша бритва. І недорога. Така важкенька. Принаймні всякі маестро, Маджіо, що вони там у нас рекламують, продають в місцевих магазинах, ліпше оцю купити. Так. То не буду розпаковувати, бо то я не собі взяв. Хай людина прийде, сама собі розпакує. От і друга. Так, більше нічого нема в пакеті. Тут трошки зам'ятий бік. Відкриємо цю. Оцю вже відкриємо, бо... Так, а де я ніж дів? Так. Ось ніж. Так. Цю вже відкриємо. Побачимо, що там нам прийшло. Тут трошки зам'ятий бік у коробці. Так, що тут пише по характеристикам? ENHEN Blackstone. Так, по характеристикам. А це вже 5 вольтова, це мощніша, мощніша бритва. І заряджається вона одну годину. Це вже мощніша бритва за оцю, це 3. 3, кажу, вольтова ватна. Це ну, сильніше, кажу, мощніше. Так, дивимося, що то нам прийшло. Так. О, тут. Ну, тут кабель Type-C. Я так бачу. Так. Type-C я вже розпаковувати не буду. Кульочок хай такий буде. Так. Тут мануальчик. Ну, ні, української нема, але є російська, так що прочитати можна. Ось така інструкція. І дивимося сам девайс.
Так. Сторонку. Перевірити треба. Ось такий девайс. Є тример для підрівняння візків. Ну, кому цікаво. Так. Вот так. От. Індикатор синій, що покаже, що заряджений. Так. Ну, тут одна швидкість. Так, робить. Так. Ну, ця трошки голосніше робить, ніж попередня. Так, казали, щоб притримувати, бо може бути пружина сильна, що виривати ці скоби проблема. Ну, так люди пишуть. Ось так. Ось такі ножі. Кажуть, що вони є розбірні тут. Ну і можна міняти. Ну і в принципі тут цілу голову можна міняти. На AliExpress є насадки до цих бритв. Ось така бритвочка. Все класно зроблено. Все шикарно. Ось така. Ну, дану бритву теж можу рекомендувати, бо хто має, той розуміє. Це багато таких бритв вже продано, вже багато людей їх мають. Ну і це не є нова модель така, що лише новинка, що не можна знати. Так. Так. Сьогодні у нас, думаю, ще одна буде розпаковочка, але то, певно, відео вийде завтра, бо я не встигну два відео зробити. Там мають бути, я ще не знаю, але мають ще бути фідерне водилище. І ще вроді якийсь спінінг, не пам'ятаю, то в мене, то не я замовляв, замовляв друг, він мені теж допомагає для каналу, дає свої посилки на огляд. Ось такі прийшли посилочки до мене. Кому цікавить мої розпакування, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Все буду старатися, чим краще, тим краще знімати відео. Бог дасть, може, придбаю і хорошу камеру. Так, поки що немає можливості.
Замовив вже на кінець, замовив безпровідний мікрофон, так що буде легше більші посилки показувати. Ну, ще не приїхав. Ну і багато чого, ще телефони не поприїжджали, багато цікавих девайсів не приїжджало. Ну, замовляється практично кожного тижня по дві, по три посилки, а то й більше. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І слава Україні!